Всіх вітаю! Поговоримо зараз про схеми петлевих мережок. Для того, щоб зробити схему цієї мережки, я беру звичайний листочок в клітиночку. І собі так задумую, що всі ось ці лінії, які в нас лежать вертикально, це мої прутики. І думаю про нашу першу, найпростішу. Спочатку намалюю схему. Це прутик, ось я його в одну сторону нахиляю, сюди нахиляю. Ось цей прутик, який в мене іде, нахиляю їх. Це найпростіша ота покутська мережка, яку ми на початку вишивали. Або на ниточках, або на прутиках. Ось наш перший рядочок. З цієї мережечки ми можемо зробити ще одну. Коли ми ось так от зробимо їм ромбики, ми якби поєднаємо їх у дзеркальному відображенні цієї мережки. І це будуть такі ромбики, другий рядочок. Далі. Потім ми ускладнюємо все це. В перший рядочок, ось цей, ми між фігурами нашими вставляємо ще вузлики. Це виглядає в нас от, ось так. Наша фігурка перша, що я прутики звела сюди. І далі вставляю, скажімо, два вузлика. Але кількість вузликів повинна бути обов'язково парною. Далі знову я звела прутики. І знову в мене два вузлика. Звела прутики, два вузлика. Звела прутики, два вузлика. Це перший рядочок. Другим рядочком, дивіться, тут коли ми ось так зводимо вузлики, у нас отут, от, зводимо прутик, у нас отут буде по-любому два вузлика. Ось я під кожним своїм ставлю два вузлика. І тоді зводимо якби ще ось ці прутики. Ось наша ще фігурка. І виходить, може бути отака мережка, коли в нас одні фігурки дивляться вниз гострим кінцем, а інші фігурки дивляться вгору гострим кінцем. Далі з цієї схеми ми можемо зробити, якби віддзеркалити її, зробити третій рядочок. Дзеркалимо.
Третій рядочок і четвертий рядочок у нас буде такий самий, як і перший. Ось у нас 4 напишу. І тут у нас біля фігурок, біля гострого кінця в нас буде обов'язково два прутика, а тут зводимо наші фігурки. Ось така може бути мережка на 4 рядочки. Далі, що ми ще маємо? Ще в нас може бути... Давайте намалюємо зараз ту схему, по якій ми з вами вишивали, щоб для розуміння. Починаємо знову ж таки з того, що зводимо прутики. Між прутиками у нас, між фігурками у нас 4 було вузлика. Далі я звела прутики. 1, 2, 3, 4. Звела прутики. 1, 2, 3, 4. Це перший рядочок. Другий рядочок я зразу малюю собі по 2 прутика внизу кожної фігурочки на гострому кінці. І далі звожу прутики. 1, 2 між ними. 1, 2 вузлика. Це в мене другий рядочок. Далі третім рядочком я спочатку намалюю вузлики. От в мене на один більше буде тут на початку. 1, 2, ось тут буде вузлик, ось тут буде вузлик. По 4 вузлика в мене буде в цьому рядочку. І ось я звожу прутики. Це третій рядочок. Дивіться, ми можемо його залишити ось так. Це буде, також мережка може бути. А можемо її відзеркалити так, як ми робили з вами в відео. Це четвертий рядочок у нас. Ми його відзеркалюємо, зводимо вниз тепер. 1, 2, 3, 4. Цей прутик зводимо. 1, 2, 3, 4. Тепер там, де у нас ось ці гострі куточки, ми робимо їм два вузлика. Ось тут зводимо прутики, наші фігурки. І тут залишається два вузлика. Виходить, цей четвертий ряд, це п'ятий вже ряд. Виходить, цей п'ятий ряд, це такий самий, як другий в дзеркальному відображенні. 1, 2. Так, ну і тут я теж намалюю. Шостий рядочок у нас буде такий самий, як перший. Ось ми звели ці прутики, шостий. І далі 1, 2, 3, 4 вузлика в нас. Зводяться прутики. 1, 2, 3, 4. Зводяться прутики. 1, 2 і далі. Так, взяла новий листочок і пішли. Перше, що я зводжу свої прутики. Між ними кладу 6 вузликів. 1, 2, 3, 4, 5, 6. На відео в нас було 4, от зараз додамо ще 2.
Зводимо 1, 2, 3, 4, 5, 6. Зводимо прутики 1, 2, 3, 4, 5, 6. Це перший рядочок. Далі другим рядочком ми малюємо сразу по дві крапочки, це наші вузлики. Біля них ми зводимо прутики. Але прутики ось вони повинні бути якби паралельні нашій першій фігурі. Ось так. І між ними у нас залишається по 4 вузлика. Це другий рядочок. Далі третій рядочок. 3 тут. Я спочатку намалюю всі вузлики, щоб не помилитися, де в мене буде ось ця настилочка, яка буде такий, як промінець. І між цими настилочками в мене залишається зараз по 2 вузлика. Це третій рядочок. Далі четвертим рядочком. В мене, дивіться, там, де в мене два вузлика, то означає, що в мене тут будуть зведені ось так от прутики. І ось мої 6 вузликів. Тут в мене буде 4. І це четвертий ряд. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Так, ось ми можемо залишити 4 рядочки. Це отака може бути мережка. Або ми можемо її відзеркалити і зробити так само, але в протилежному напрямку наші всі фігурки робити. Тут не домалювала, ось воно. Так, це в нас буде п'ятий рядочок. Шостим рядочком зразу намалюю вузлики свої. Від вузликів настилочки. І між настилочками, оце шостий в мене рядочок, між настилочками у нас обов'язково вузликів буде парна кількість, ми про це не забуваємо. Далі сьомим рядочком 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Вузликів завжди парна кількість. Так, і ну, тільки ось тут може бути от тут 3, 2, 3, 4. Так, і це в нас сьомий рядочок. І далі в нас не домалювала отут ще по 2 вузлика. І коли в нас по 2 вузлика, це означає, що ми вже зводимо ось тут нашу фігурочку. Вона тепер в нас дивиться ось розкритим своїм основанням не вгору тут на першому рядочку, а у восьмому виходить рядочку. Він такий самий, як і перший, але основання у нас дивиться вниз.
Ширша сторона фігурки. І знову у нас тут по 6. Ось воно 6 вузликів. Ось такі можуть бути схеми. Але ви можете пофантазувати і вигадати свої. Це ті, що я малюю. І далі з об'ємом мережки ми можемо дошити тут прутик, зробити дірочки. Ми можемо докласти тут ще ось такий варіант докласти. І з одного боку, і з іншого пустити нашу найпростішу мережку на прутиках. І вона тоді буде ширшою і виглядатиме так гарніше, якщо вона ще доповнена якимись покрайницями. Гарного дня всім!